Ми кривого танцю не знайдемо кінць. Треба його вести, як віночок плесть. То на гору, то в долину, то будяки, то в кропи. Верба на вербу впала, парубків побив. Парубки сиділи, кобилу лупив. Тар на руськім млині виздихали свинь. Наші хлопці натягали, аж ти зуби поламав. Наші хлопці, наші з'їли горнець каш. Ще розчини повні нески шкваркотали по-німецьк. Ми кривого танцю не знайдемо кінць. Треба його вести, як віночок плесть. То на гору, то в долину, то будяки, то в кропи. Верба на вербу впала, парубків побив. Парубки сиділи, кобилу лупив. Тар на руськім млині виздихали свинь. Наші хлопці натягали, аж ти зуби поламав. Наші хлопці, наші з'їли горнець каш. Ще розчини повні нески шкваркотали по-німецьк.